Почали виходити в ринок фонду достатньо великі компанії, які там за останні 5-6 років тільки зробили капітал, і всі розуміють, що капіталу стає, ну, умовно більше, ніж вони можуть витрачати. Ну, типу, нема куди там умовно витрачати. Найкращий спосіб робити з цих грошей більше — це інвестування. Да? Не завжди можна заскейлити всі продукти, інколи треба просто додатково інвестувати в різні індустрії. Тому, напевно, зараз і такий час, коли холдинги, групи вже сформували достатньо капіталу для того, щоб дозволити собі інвестування, бо інвестування — це ж завжди великий ризик, ну, типу, є шанс просто втратити гроші. Від цього ніхто не застрахований, да? Там є купа метрик, аналітики, всього іншого, але в цілому, коли ти підходиш до інвестування, ти неважливо, як, типу, це венчур, це стандартне, там, не знаю, акції, ти психологічно повинен розстатися з цими грошима. Там розстатися з 20 чи 50 мільйонами, ну, типу, тобі треба набагато більше мати, щоб з ними там головою розстатися. А тому, напевно, мені здається, що з цим пов'язано. Плюс